Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з серця Кастелівки, мого самого улюбленого району міста Лева. Сьогодні, нарешті, я вам розповім, що таке Кастелівка, чому саме Кастелівка, тому що навіть безпосередньо львів'яни мене дуже часто запитують, навіть люди, які живуть в цьому районі, а що таке Кастелівка, а чому Кастелівка, а чому вона так називається? Хтось думає, що може це від костелу, костелу. І мене поправляють люди, які взагалі не знають, що таке Кастелівка. Ні, ні, це костел. Ні, це не костел, це зовсім інакша історія. А зараз ми з вами просто помилуємося і заспіваємо разом пісню Пікардійської терції, тому що я так хотіла, щоб їхав наш львівський трамвай. Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези. А, мій старенький трамвай, два трамваї, загадуємо бажання. Я про це дуже-дуже мріяла. І так, цього похмурого дня, коли деренчать генератори, коли вимикають світло і коли ті кляті орки нам хочуть заважати жити, а ми ж не здамося, а ми сяємо зсередини, ми одягаємо яскраве вбрання, червону помаду на вуста і розповідаємо вам про самий чарівний район міста Лева Кастелівку. Ми з вами знаходимося на самій гарній ошатній вулиці Котляревського, Івана Котляревського. Ця вулиця називається на, ну, перехрестя називається на хресті. Чому? Ось це віла, бачите, яка чарівна, чарівна віла. Е- в стилістиці архітектурного бюро Івана Левинського, вона називається «Віла на хресті». А чому? Тому що ось у нас вулиця, я буду показувати, Лінусь, а ти просто веди. Вулиця генерала Чупринки, вулиця Київська, вулиця Котляревського, яка під е, кутом дев'яносто градусів оминає і з такої більш спокійної, повертайся, Лінуся, за мною сюди, будемо тут продовжувати. І вона веде нас уже до трамвайчиків і туди-туди спускається на вулицю Коперника і веде нас у центр міста. Чарівна Кастелівка, район, який дуже-дуже просто впритик знаходиться до самого центра. По-перше, історія. Чому Кастелівка і що саме це за район? Це був неймовірно амбітний проєкт на кінці дев'ятнадцятого сторіччя, а саме тисяча вісімсот вісімдесят шостого — вісімдесят восьмого роках, самий видатний архітектор того періоду, який працював у Львові, Іван Левинський, своїм товаришем вирішили розбити місто сад. Так само, як є це у Відні, у Празі, у Бухаресті, у всіх чудових містах європейських.
Район, який дуже близько до центру і в якому можуть бути віли. Що таке місто-сад? А це коли ось такі віли, і біля них, от показуй, Лінуся, і біля них така прибудинкова територія, де можна посадити ось таку ялицю, квіти, і розбити ганочок, посмажити шашлики, поставити барбекюшницю, поступово повертаємось сюди. От. І такий район був е, біля е, монастирю Марії Магдалени, де зараз у нас е, органна зала, з якої я дуже часто веду вам репортажі, розповідала про фрески Розена. Е, іде вулиця нинішня генерала Чупринки. Тут були сади і немаленькі, невеличкі будиночки. Район дуже зручний, на пагорбах, дуже мальовничий, близько до центру, ближче не буває. І Іван Левинський вирішив е, тут створити саме свою ідею – місто-сад. Район був розбитий на ділянки і були збудовані дуже чарівні віли. Зачарування неймовірного в стилі сецесія, в стилі неоготики. От я вам розповідала про палац Сосновських, замок Сосновських. Один краще іншого. Але ж потім я вам розкажу вже і в іншій локації. Ми зараз з вами подивимось, Лінуська, покажи, оце все автентика, бачите, ось такі вази. Покажи на дальній камері будиночки, які нас оточують. Я буду все це коментувати, все автентичне, а ми з вами будемо рухатися на вулицю Івана Котляревського. Трамвайчик ми вже з вами побачили, ми на ньому умовно покаталися, а тепер ми будемо оглядати чарівні віли, і я вам про це буду розповідати. Пауза. Ну що, ми вже в тихенькій частині вулиці Коперника. Кастелівка обмежена вулицями генерала Чупринки, Кольберга, Горбачевського і внизу о, академіка Сахарова. Чому саме Кастелівка? Е, назва не випадкова, вона історична. Е, в, в, в історичних пам'ятках шістнадцятого сторіччя е, відомо, що тут жив Захаріаш Кастелло, італієць, який був також архітектором будівничим. Він тут мешкав своєю родиною і багато що цікавого зробив. Але це була давня історія. В сімнадцятому сторіччі тут також мешкали родина Кастелло, які родом з Лугано. Ось так цікаво, італійці. І потім навіть в кадастрових книжках вісімнадцятого сторіччя так само значилась родина Кастелло. Це був заможній такий міщанин, який мав маєток на розі вулиці Сахарова, ось там от в тому районі трошки нижче. Тому назва чарівна, чудова. І е, Юліану Захаревичу, е, це соратник Івана Левинського не треба було нічого вигадувати. Назва прийшла сама собою, історична Кастелівка, тому не костел і не від костелу, а від кастелло. Це італійські заможні мешканці, які жили у Львові в ті часи, починаючи з шістнадцятого сторіччя, принаймні, як про це говорить там історія. Так от, е, ідея була міста саду, але ж е, це був кінець дев'ятнадцятого сторіччя, а на початку двадцятого сторіччя дуже потужно почало розвиватися. По-перше, сюди запустили електричний трамвай, е, все ж було розраховано під фіакри, е, а не під електричний трамвай, і під, не під автомобілі. Е, тому, е, коли по вулиці генерала Чупринки запустили трамвай, давай ми відійдемо, мешканці, коли запустили трамвай, то певно, що цінність вже ідеї міста сад була не настільки актуальна. Актуальніше став новий урбаністичний проєкт, прибуткові будинки в стилі сецесії, стилі ренесансу, стилі неоготики, як цей палац, які давали більше доходу. Адже будівництво це все-таки також пов'язано з комерційними інтересами. Тому місто сад, ідея, амбітна урбаністична ідея Івана Левинського і Юліана Захаревича була втілена тільки частково. А зараз ми з вами прогуляємося, я дещо вам покажу. Пауза. Ось такі чарівні будинки в чудовому стані. Все жилі будинки, ми з вами просто погуляємо. Бачите, такі заборчики, ось такі віли, одна одної красивіша. Маскарони, барочні елементи. Ах, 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 Львів. А ось тут ми бачимо класичну клагенфуртську решіточку, так. І ось така ще одна віла. Ось подивіться, бачите, які діляночки з гортензіями. Тут чудово навесні. Е, до речі, е, Тетяна Казанцева проводить екскурсію «Весна на Кастелівці». Хто буде у Львові, бачите, гортензії, обов'язково її відвідайте, тому що тут все квітне, все в магнолії, зачарування неперевершене. Ось бачите, які будинки, яке зачарування, яка краса неперевершена. От ще такі решіточки. Зараз, на жаль, все без листячка, але ж все-таки зима, що казати, що казати. От, просто неймовірно. Бачите, Божа матір. Оце такі дуже схожі один на один будинки. Ось такі вічно-зелені дерева. Чарівно.
Ось така чудова екскурсія Кастелівкою, яку я просто обожнюю. Коли я їхала на Адріатику, в мене виїзд був в дев'ять ранку, а приїхала я в комендантську годину, вже була ніч, без світла. Що ви думаєте, я зробила? Я вімкнула ліхтарик, і це вокзал досить недалеко, і я пішла в мандри нічною Кастелівкою. І це було чарівно. Сфотографувала усі двері. Ми з вами ще погуляємо по вулиці Коновальця, мені ще є там що розповісти. Ось такий він Львів. Дуже схожий з Чернівцями, з іншою енергетикою. У нас так само є місто Сад, це вулиця Федьковича і Фрунзе, але про це буду розповідати в Чернівцях. А сьогодні ми у Львові. З любов'ю до вас. Щаслива, незважаючи на те, що вимикають світло, незважаючи на те, що деренчать генератори, жити далі, бачити радість в кожній дрібниці, а її так багато. Світимо зсередини. Ваша Ксюня, па-па!